В ліжку возлюблених муз і грацій. Фрагменти з п'єси. «Русалія» третя, картина друга. «Баринею хочу стать». Село Стрельна під Санкт-Петербургом. Садиба Кулішів. Ганна Барвінок з сестрою Надією Забілою в саду. На ганок виходить босоніж покоївка Ликера Полусмак. Позіхає, потягується, куйовдить нечесану косу. З нею жартують лакеї. Забіла. Ликеро, ану зараз же йди причепурися, вже он як обвидніло. Тільки не видно, як прибуде Тарас Григорович. Уже й бричку за ним послали. Ликера аж підскочила. Шевченко — це добрий пан. Він завсігди гріш дає, як його одягати. Навіть черевички мені купив. Ликера побігла до хати, пані пішли в сад. Лакеї з гусками в руках заглядають у вікна. За мить Ликера, сяюча, у вінку зі стрічками, вибігає на ганок. Лакеї. Ей, Ликеро, що за проява лучилася, що так вирядилась? Ликера. Защипни рот на петельку, бо оддубасю. Лакей другий. Чи здохло що, причесалася і вінок нап'ялила. Заміж хочеш? Та вже ж не за тебе. За парканом, почувши голоси, призупиняється Шевченко, наслухає. Шевченко какекнув. <clears throat> От і наречена. У вінку, чим не молода? Молода, та й годі. Ликера вбік. Ось і наречений, на руку мені ковінька. До Шевченка. А ваші очі, як вугілля на вогні, горять. І фамилія ж гарна, Шевченко. Це від шевця? Ой, а відгадайте загадку, коли швець дарма шиє? Шевченко. Коли він, дурний, вузлика не зав'яже. Вгадав? Веде до альтанки. Думала, ти найрозумніша. А що ж така гарна дівка в лад не дається? Але ти й очей не хочеш на мене підвести. Як би я посміла, на вас, як на ікону, всі глядять. Шевченко регоче. Се ти про мене? Ото насмішила. То ти мене полюбиш? А підеш за мене? Ликера. Ви уп'ять? Піду, світ за очі. Баринею хочу стать. Вбік. Як здумаю, що така репана мужичка та зробиться панією, то й за чорта пішла б. До Шевченка. Яка ж ви щира людина, вже й не знаю, як вас лагідніше звеличать. Шевченко дістає з торби папір і наносить штрихи. О, отак і сиди, не рухайся, дивись на мене, зніму твоє чарівне поличіє. І так, осміхнися з лукавинкою.
Лакей перший. Ти щось второпав? Лакей другий. Ніс нам хоче втерти. Лахудрою не бачив її пан. Лакей перший. Ото добро старому привалило, а гарний пан, шкода його, пропав. Ликера сердито оглянулася на лакеїв, скорчила гримасу з висолопленим язиком. Господині йдуть до Шевченка і Ликери. Шевченко. Не потурай на них, Ликерко, поглянь на мене, як я з радощів. До жінок. О, пані мої кохані, про своє щастя маю вам сказать. Ликерка щойно на небеснім крузі дала обітницю моєю стать. Жінки шоковано переглядаються. Вона зі мною стане під вінець. Я не збрехав, Ликер? Ликера ховається за Тараса вбік. Мені кінець. Забіла. Пане Тарасе, це черговий жарт? Ви в охмелю? Пізніш охопить жах. Шевченко. О, це не хміль. Одружуюсь і край. Ганна Барвінок. Коханий друже, серця нам не край. З цим треба переспати хоч би ніч, а там, гляди, й Минай зійде звіч. До Ликери. А ти йди, роби свою роботу. Шевченко. Та ви, либонь, жартуєте достоту, до послуху схиляти наречену. Сміється. Ликерко, а ми візьмем і втечемо. Ви чуєте? Я слово вам даю, що цю дівчину давно уже люблю. Отож від завтра їй найму квартиру і вчителя. Ще ліпше за графиню читатиме Ликерка заповіт. А нині я пішов, не близень світ. Забіла. Може б, хоч трохи огледілись, а то ні з якого дива шити білити, завтра Великдень. Пробі бажать нашу Ликеру. Вона не гідна вас. Шевченко цілує руки паніям. Гайте коровай, будьте ласкаві, пані мої любі, завтра присилаю сватів з хлібом святим за рушниками. А ти, Ликерко, дружечок збирай. Шевченко залишає садибу, Ганна Барвінок проводжає його. Ликера біжить до хати. Забіла вбік. І далася ж вона йому знатись. Як скажеш йому, що ся Ликера така нечупара, гидко й скіпками взяти, ще з нього й кепкує. А як узялася коло нього леститись, тут не врятує ні свячена вода, ні віск страсної свічки. Барвінок. Тільки з щирої любові до вас, Тарасе Григоровичу, маю право сказати, що Ликера така непутяща, така хвойда зародилась, що й сором не їсть її очей. З лакеями в сіні жартує. Шевченко. Весь мир проти мене опудився, тому що вона покоївка.
Спохмурнів. Хоч би й батько мій рідний устав із домовини, і його б я не послухала. Картина четверта. Скриня з приданим. Квартира Кулішів в Санкт-Петербурзі. Забіла і Ликера заходять до квартири. Федір і Шевченко втягують скриню, лакеї заносять клунки з покупками. Шевченко щасливий, аж світиться. Ось, Ликерко, твоє придане в оцій скрині. Несіть і клунки сюди. Іди міряй, чи вгадав я твій фасон. Забіла. Два пальта. Одне плюшеве через чорне з строчками з нерозрізного оксамиту, друге біле суконне з голубого оксамиту з золотим шнурком. Ликера одягається і радісно. Ой, та воно ще й з золотими гудзиками. Шевченко. Ну, краля хоч куди. Ану, примір сей чорний капелюшок з пір'ям. І ось оце, накидає на плечі соболине хутро в бік жартома. До одних жінок потрібен підхід з пестощами, а до інших краще з соболем. Ликера соболя проігнорувала. Тю-тю, що це хіба для барині з пір'ям? Шевченко. Ще яка ти в мене будеш бариня? Ану, берися, я подивлюсь, яка в мене наречена. Лакеї заглядають у вікна. Гляди, гляди, ворона в павиному пір'ї. Шевченко. Та ти в мене просто бариня. Картина шоста. Невірна Люба. Квартира Ликери. Входить вчитель, ловить Ликеру. Вони бігають навколо столу, регочуть, графин з водою перекидається. Ликера кидає на стіл гребінку з волоссям, вчитель штовхає її на ліжко, стягує брудні панчохи, кидає на стіл. На порозі постає Шевченко і спостерігає сцену. Ликера. Вчителю, сьогодні ви щось зарано, я ще й не причепурилася. Вчитель. Я еле утра дождался, як п'ян. Ликера. Що скажете кому? Я й так уже всім кісткою у горлянці засіла. Вчитель. Та я могила. Цілує її. Як же вы можете делать отказ влюбленному человеку? Серце моє кипить і пузирить, как настоящая смола в огне. Ликера. Ох, як же ви палко та хороше балакаєте. Вчитель. Вам нравляться мої речі? Я і вас воспитаю. Помічають Шевченка. Вчитель задкує до порогу, виходить, Ликера накидає плахту. Ликера. А я проспала, ще як на біду стіл зачепила і графин розбився. Шевченко тихо й повільно. Не в тім біда, що тут вода пролита, не в тім біда, що ти ще не вмита, що гребінь з волоссям там, де хлів, брудні панчохи на столі. Та хлів усяка молодиця чепурна утримує охайніше.
Ликера киває в бік вчителя. Це його вина. Шевченко. Та я ж тебе лиш про одне просив, лиш про одне, охайна щоб була, а ти із сим ось шашні завела. Чому твоя скуйовджена так постіль, панчохи на столі, а ноги босі? То що це тому й проспала ти, небого? А я лиш одного благав у Бога, порядної, простої молодиці. Сів, закрив руками голову. Коли б мене вдарили по пиці, і то не так би боляче було. Ликера рішуче. Я не поїду з вами у село на канівські хвалені ваші кручі за наймичком. Тута згину лучче. Шевченко протяжно, мов що згадав, все ще про себе. Так ось про що казали пані в нервах. Навіщо вам попсована Ликера? Раптом вигукує. Я такої нареченої не хочу. Не треба мені такої жінки. Ликера, як ви таку сикуцю влаштували, то й мені такого чоловіка не тра. Вибігає. Шевченко про себе вражено. Невірна люба, ні сіло, ні впало, а вже взялося надо мною отаманувати. Межи очі січе, як стара перекупка. Утнула такий башкет, що й на голову не налазить. Розцураюся і квит. Барвінок цвів і зеленів, слався, розстилався, та недосвіт перед світом в садочок укрався. Потоптав веселі квіти, побив, поморозив, шкода того барвіночка і недосвіта шкода.
Дякую вам за увагу. Дякую. Прекрасна творчість.
Поетичні рядки, покладені на музику, перетворюються в прекрасні романси. Велика плеяда композиторів створила незабутні мелодії, серед них і Микола Лисенко.
Музика Лисенка – це хвилюючі розповіді про нерозділене кохання. Історія того кохання починається від зародження першого юнацького почуття в чудовий май і закінчується тяжкими хвилинами розлуки.
Народжується романс. Інколи він нагадує невелике музичне оповідання, маленьку трагедію, інколи щоденниковий запис або майстерно написане есе.
Романс прийшов до нас, як і до німців, французів, росіян та інших європейських народів, з Іспанії.